У далекому дві тисячі восьмому році вийшов фільм, який розділив світ на два табори. Одні кричали: «Господи, як це лайно взагалі можна дивитися?» В той час, як в інших мало не завмирало серце від того, як же це романтично. Не буду приховувати, в той час я, як і більшість п'ятнадцятирічних дівчат, належала до других. Але ця історія і сьогодні має шалену популярність. І зараз з холодним, тверезим, вже не підлітковим розумом я спробую розібратися, чи дійсно фільм «Сутінки» заслуговує на таку увагу. Тож, погнали! Фільм починається з філософської цитати під кадри з оленицею. І я, чесно кажучи, не зрозуміла цю метафору ані тоді, ані зараз. А одразу за цим нас починають знайомити з юною Беллою, яка вочевидь страждає через вимушений переїзд від мами до невеличкого вічно похмурого міста, де живе її тато.
У штаті Вашингтон під вічною пеленою хмари нескінченного дощу є містечко Форкс із населенням три тисячі сто двадцять осіб.
Вітаємо у Форксі.
До речі, її тато шеф місцевої поліції і, на мою думку, найадекватніший персонаж цієї саги. Він привозить доньку додому, і там вона починає страждати ще більше, адже уявіть собі.
Я звільнив тобі полички у ванні.
Точно, одна ванна.
Далі нас знайомлять із ще двома персонажами, і Чарлі дарує Беллі машину. Стоп, стривайте, невже я дійсно щойно сказала, що він адекватний? Забудьте про це. Не знаю, що там відбувається, але виглядає жахливо. Але найбільше при цьому мене дивує реакція Джейкоба. М-м, місцевий коп робить вигляд, що б'є мого тата. Та пофіг, зато в мене подружка з'явилась.
А, ясно.
Ну, як тобі?
Що?
Твій подарунок.
Це?
Щойно купив у Білі.
Купив. Окей, припустимо, що покупка машини має виглядати так.
Їдьмо до школи?
Я вчуся в резервації.
Ага, точно. Шкода, був би хтось знайомий.
Звісно, таким чином нам знову намагаються показати, як дівчині важко і самотньо. При цьому я одного збагнути не можу. Чому тоді Белла так проти уваги від нових однокласників до своєї персони? Тобто, з одного боку їй сумно, бо в новій школі у неї немає друзів, а з іншого...
Я страждаю і плачу на самоті.
Класний заголовок. Я редактор газети, а ти сенсація.
От і ні.
Зрештою, в перший же день навколо Белли формується коло з місцевих, бо для них в місті, де всі знають усіх і ніколи нічого не міняється, вона така собі дивина.
Боже мій, наче першокласники, а ти нова іграшка.
І на цьому підліткову драму можна було б завершувати. Але тут з'являються вони. І знаєте, до цього моменту все було більш-менш окей, але саме тут починається парад крінжу. Каллени виглядають настільки комічно і недолуго, що мали б викликати не захоплення інших учнів, а щонайменше сміх. Просто придивіться, Емет несе у руці пакет з яйцями. Ну скажіть, навіщо вони йому? Ну, тобто, якби він був людиною і їв, окей, хлопець качає м'язи і їсть багато білку. Але навіть в такому випадку, чому ці яйця, чорт забирай, в пакеті? Джаспер виглядає так, наче зараз помре, хоча, відверто кажучи, всі Каллени наче хворі на анемію. І Едвард, який сідає, спираючись пальчиками об стіл. Ну ви хоч раз бачили, щоб хтось робив так у реальному житті? Але апофеозом стає гра в дивалки. Нам аж кричать таким чином, що між героями з'являється хімія. Але через специфічну акторську гру сцена сприймається зовсім не так, як задумано. Причому до Крістен Стюарт в мене питань зовсім немає. Вона досить непогано зобразила розгубленість. А от чому Паттінсон зіграв це так? Саме з цього моменту фільм набирає обертів, причому чим далі ми дивимось, тим абсурднішим він стає. По-перше, нахріна хтось включив вентилятор? Ну серйозно, всі ходять у куртках і у класі всі також сидять ні разу не в футболках, але при цьому працює вентилятор. Ну окей, Бог з ним з вентилятором. Що знову із ним? Він же, блін, вампір, якому не треба дихати. Так тоді якого біса він влаштував цю виставу? Я знаю, знаю, що по задумці письменниці Едвард весь урок розмірковував над тим, як бити всіх у цьому класі, щоб тільки випити крові Белли. Але чому це зняли так, наче Каллена от-от знудить? Я пам'ятаю, що багато хейту було в адресу Крістен, бо майже весь фільм вона має однаковий вираз обличчя. Але зараз я бачу, що вона якраз цілком адекватно впоралася з роллю розгубленої дівчинки-підлітка. А от Паттінсон, до нього в мене питання. Як і в Белли до Едварда. Але
Але він не прийшов.
тим часом в місті стається напад, і режисер ще навіть намагається робити вигляд, що до цього можуть бути причетні Каллени. До того ж і Едвард з'являється в школі знову саме після цього. Тут в них із Беллою відбувається щось схоже на діалог. І чорт забирай, він навіть зараз поводиться як козел.
Ну, я не люблю дощ. Та й холод, і сирість теж. Що?
Нічого. <laughs>
Та він же просто висміює те, що вона говорить. Це виглядає грубо і недоречно. А потім він взагалі просто тікає.
Ти носиш лінзи?
Ні.
Очі були чорними, а зараз вони золотисто-карі.
Так, знаю, це флуоресценція.
Ви їдете у
В мене складається враження, що він просто цілеспрямовано влаштовує дівчині емоційні гойдалки. От тільки не ясно для чого. Але так як Белла магніт для невдач і пікаперів, а один з однокласників буквально вирішив до неї підкотити, Едварду доводиться втрутитися. І прикол в тому, що він зробив це на очах у всієї школи, але ніхто, окрім Белли, взагалі нічого не помітив і не запідозрив. Просто задумайтесь, вся школа бачила цей момент, і ні в кого, окрім головної героїні, не виникло питання.
Розкажеш, як зупинив фургон?
Серйозно, пані Майер? Коли хтось потайки дивиться за тим, як хтось інший спить, це ніфіга не романтично, це, блін, стрьомно. Взагалі-то, Едвард зараз видається мені справжнім аб'юзером. Він слідкує за Беллою, підслуховує і навіть відверто підвищує на неї голос.
Дивися під ноги. Вибач, що весь час грублю тобі, та інакше не виходить.
Ммм, ну дякую, хоч вибачився.
Якщо ти розумна, уникай мене.
Ну, тут я навіть погоджуся. Розумна дівчина вже послала б цього неадеквата далеко і надовго. Далі Белла їде із друзями на пляж у резервації, зустрічає Джейкоба, і той розказує їй історію свого клану. І на додачу натякає, що Каллени зовсім не ті, ким намагаються здаватися. Белла, яка і без того має певні підозри, вирішує дослідити питання і їде в сусіднє місто, щоб сходити у книжкову крамницю, де продаються книги з легендами квілетів, після відвідування якої до неї починає чіплятися місцева гопота. Але тут знову з'являється герой Едвард. Грізно дивиться на негідників, і ті налякані чимчикують якнайдалі. Герої йдуть у ресторан, а власне чому би ні, ситуація ж якраз сприяє нічному дожору. І тут Белла задається цілком логічним питанням.
Ти що, за мною стежив?
Але окрім відповіді отримує порцію ще більш абсурдної інформації.
Я намагався триматися на відстані, поки тобі не знадобиться допомога, а тоді почув, що думали ті мерзотники.
Стривай.
Ти почув їхні думки?
Не знаю, чи повірила вона, але я б ні за що. Тим паче перевірити це неможливо, бо саме її думок він, виявляється, чути не може. По дорозі додому Белла торкається руки Едварда і розуміє, що він холодний.
Ого, що тут таке?
А тут стався черговий напад. До речі, було б логічно ще трохи потримати інтригу, але нам ясно дають зрозуміти, що Каллени тут ні до чого.
Джеймс, годі гратися з їжею.
Вдома головна героїня трохи підтримує батька і з чистою совістю йде далі досліджувати тему, яка її цікавить, і нарешті здогадується, ким є насправді об'єкт її пристрасті. Інстинкт самозбереження в неї відсутній, тому вона веде Едварда на розмову в ліс. Чорт забирай, Белло!
Я знаю, хто ти.
Скажи. Уголос. Скажи.
Вампір.
Ти боїшся?
Ні.
І той факт, що дівчина не боїться, бісить не тільки мене, а й Едварда, тому він хапає її і крінжово біжить на вершину гори, щоб показати, як світиться на сонці.
Отак і я.
Це теж не спрацьовує, і він демонструє інші свої навички.
Від мене не утекти! Мене не здолати. Я створений вбивати.
Мені байдуже.
Е, в смислі байдуже, а тобі не спадало на думку, що може то він кокнув друга твого батька?
Моя сім'я відрізняється від таких, як ми. Ми п'ємо кров тварин. Ми контролюємо спрагу.
Хм, може, блін, варто було з цього і починати? Ладно, поговорили, можна тепер і в травичці повалятися. Ну, а чому б ні? Далі Едвард демонструє всім, що Белла тепер його. Мабуть, щоб більше ніхто не підкатував.
Їх стосунки розвиваються, і вампір вирішує познайомити дівчину зі своєю родиною. Майже всі у його родині намагаються бути привітними.
Buongiorno.
Molto bene.
З'явилася нагода скористатися кухнею.
Сподіваюся, ти голодна?
Так, дуже.
Вона вже поїла.
Увага, увага, так зробив би тільки мудак. Знаючи, як Белла нервує, поставити її в таке ніякове становище, та це ж свинство. Дякую, хоч Еліс вчасно з'являється і розряджає обстановку. До речі, хто сказав, що Розалі красуня? Та ви просто подивіться на Еліс, вона ж наче не з цього світу.
Тобі теж було ніяково.
Звісно, їй було ніяково, причому тільки через тебе. Якби ти був адекватнішим, все пройшло б набагато краще. Ну а далі їх стосунки – це гра на роялі, лазання по деревах і, неочікувано, бейсбол.
Бейсбол?
Так, сер, план такий.
Белла гратиме у бейсбол? Ну, удачі вам.
Щодо самої сцени з бейсболом, вона не має особливого сенсу. Просто чергова демонстрація того, наскільки вампіри сильні, спритні, швидкі. Але, чорт забирай, ця музика, вона неперевершена.
Це аут.
Оближ, лялю, це лише гра. Молодчинка.
На жаль, трек разом із грою перериває поява поганих вампірів. Так, тих самих, що вже вбили декілька людей у Форксі. І все могло б закінчитися нормально, але хтось знову увімкнув вентилятор. Так як Едвард прочитав думки Джеймса і знає, що той не відступить, поки не вб'є Беллу, він вирішує врятувати дівчину будь-якою ціною.
Куди ми їдемо?
Геть із Форкса, на паром до Ванкувера.
Я хочу додому, негайно. Відвези мене.
Туди не можна. Він піде за твоїм запахом і прийде туди.
Там мій тато.
Байдуже!
При цьому явно демонструючи, що йому байдуже до її родини і її почуттів. Але дівчина не здається і наполягає, що має врятувати батька. Вони розігрують сцену, при якій Белла каже батькові доволі жорстокі слова. Мабуть, навчилася у свого арбузера.
І вони їдуть. Не знаю, чому вони вирішили, що це вбереже Чарлі. Ну, типу, Джеймс в теорії не мав би бути свідком цієї сцени, тож і першим місцем, куди б він прийшов, все одно залишився б дім Белли. Чому б просто не охороняти будинок? Нащо лишати Чарлі одного і їхати? Мені логіка не зрозуміла. Але маємо, що маємо. Каллени вирішують, що найкращий спосіб збити шукача зі сліду – це розділити Едварда і Беллу, тож Белла летить в інше місто з Джаспером і Еліс, а Едвард і решта бігають по лісу і труться об дерева. Але Джеймс не такий вже й ідіот. Він здогадується, що його намахали, і міняє план. Щоправда, його план навряд спрацював би, якби не трішечки вдачі, але якимось чином він подзвонив Беллі саме тоді, коли нікого не було поруч. Впевнена, що, знаходячись в одній кімнаті із Беллою, Джаспер або Еліс почули б розмову. І, до речі, цілком логічно було залишати на самоті людину, на яку полює ідеальний хижак. Джеймс робить вигляд, що у нього в заручниках мама героїні, і Белла вирішує пожертвувати собою, щоб вберегти рідну людину від смерті. Белла йде прямо в пастку, озброївшись проти вампіра перцевим балончиком. М-да. Але Джеймс, як типовий суперзлодій, не вбиває жертву одразу, а вирішує з нею трохи побалакати. Тому з'являється супергерой і починається типу бійка між двома, як нам казали до цього, найнебезпечнішими хижаками у світі. Оскара постановнику цієї сцени – це неймовірно жахливо. Тим часом з'являються інші Каллени. Карлайл відмовляє Едварда вбивати Джеймса, щоб за нього це зробили інші, і разом із Едвардом спішить до Белли, яка всього-навсього стікає кров'ю і перетворюється на вампіра. Мені досі не зрозуміло декілька речей. По-перше, чому Карлайл сам не відсмоктав отруту? Він, блін, лікар і постійно має справу із кров'ю. До того ж, він вже перетворював інших на вампірів, і йому було б легше втриматись. Чи я не права? По-друге, якщо отруту можна просто відсмоктати, якого хріна тоді вампіри постійно вбивають людей? Не було б логічніше їх викрадати, тримати в заручниках і використовувати як невичерпне джерело гарячих обідів? І найголовніше, що за вакханалія тут відбувається?
Шкода, що доведеться вбивати навіть такого садиста, як Джеймс.
Воно й видно, як вам шкода, аж настільки шкода, що ви влаштували танці навколо вогнища, де спалили тіло. Тим часом у Белли перед очима проноситься все життя. Ми майже віримо, що вона вмирає, і вона прокидається. Рене, мама Белли, демонструє, що готова повірити в будь-яку безглузду історію, яку їй розкажуть рандомні незнайомі люди.
Едвард приїхав із татом, щоб переконати тебе повернутися у Форкс. Ти поїхала до них у готель. Там перечепилася.
І впала зі сходів. І вилетіла у вікно.
І йде, щоб дати нам можливість поспостерігати чергове «Нам не варто бути разом, але я не казав, що не хочу».
Ти маєш поїхати у Джексонвіль, щоб я не завдав тобі шкоди.
A few moments later.
Куди ж я без тебе?
А під кінець, як і належить будь-якій казці, нам показують бал, де всі щасливі і веселі, і тільки головна героїня в черговий раз демонструє, що зовсім не цінує власне життя.
Еліс бачила мене такою. Я чула.
Видіння змінюються.
Залежно від рішення. Я вирішила.
Але Едвард відмовляється подарувати їй безсмертя.
І хай сьогодні він не здався, та я не відступлю. Я знаю, чого хочу.
Що ж, моя думка щодо цього фільму. Це історія про самотню закомплексовану дівчинку, якій зносить дах від не такого, як всі хлопця. Вона не вірить у себе, не вірить у кохання, або, точніше сказати, не вірить, що саме вона на нього заслуговує. Вона добра і віддана, готова на самопожертву, але їй бракує самоповаги і усвідомлення важливості власного життя. Він начебто закоханий, але не вміє проявляти почуття здоровим екологічним способом. Він щоразу кривдить її та підливає масло у вогонь її комплексів. У нього маніакальні схильності, і, як на мене, він не здатний подарувати будь-кому справжнє щире кохання. Але не можна сказати, що цей фільм поганий. Так, здебільшого він мало чим відрізняється від інших фільмів про підліткове кохання, але є й те, що вигідно його виділяє. Це неймовірна музика, фантастичні краєвиди, шикарна корекція кольору і меланхолічна атмосфера, яка загалом справляє приємне враження. Але дивитися це кіно чи ні, любити його чи ненавидіти, вирішувати тільки вам. А своєю думкою можете поділитися у коментарях.